Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 25 глава, з 31 по 46 вірш. Сказав Господь: коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх один від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодним був я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і напоїли мене, чужинцем був, і прийняли мене, нагим, і одягнули мене, не здужав, і відвідали мене, в темниці був, і прийшли до мене. Тоді відповідатимуть йому праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ж ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли? Коли ж ми бачили Тебе недужим або в темниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Амінь кажу вам, оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодним був я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і не напоїли мене, чужинцем був, і не прийняли мене, нагим, і не одягнули мене, недужим і в темниці був, і не відвідали мене. Тоді й ті відповідатимуть, кажучи: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або недужим, або в темниці, і не послужили Тобі? Тоді відповість їм, кажучи: Амінь кажу вам, оскільки ви не зробили цього одному з менших цих, то й мені не зробили. І підуть ці на муку вічну, а праведники в життя вічне. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.